Вітаю вас на своєму каналі. Приємного перегляду. Залишайтесь. Почнемо. Сьогодні нам знадобиться мука просіяна чотириста грамів, яйце куряче одна штука, масло вершкове п'ятдесят грамів, цукор дві столові ложки, сіль пів чайної ложки, молоко двісті мілілітрів, масло рослинне дві столові ложки, а також дріжджі пресовані чотирнадцять грамів або дріжджі сухі п'ять грамів. У молоко температурою тридцять п'ять тридцять вісім градусів додаємо цукор та дріжджі. Перемішуємо. Додаємо яйце. Додаємо пів чайної ложки солі, дві столові ложки рослинного масла. Поступово додаємо муку, замішуємо ложкою поки що. А далі, далі вже замішуємо руками. Додаємо розігріте вершкове масло. Тісто повинно бути м'яким, можна сказати, ніжним. Змастити посуд рослинним маслом, накрити та залишити тісто на одну годину. А десь тим часом Якщо вам буде неважко, поділіться цим відео. Відваримо три-чотири середніх картоплини. Додаємо вершкове масло п'ятдесят грамів, сіль, перець за смаком, розм'якшуємо. Беремо паштет магазинний якісний, або, звичайно ж, краще взяти паштет домашнього приготування. Перемішуємо. Тісто розділимо на сім або по бажанню на вісім-дев'ять частин. З тіста робимо кульки, накриваємо та залишаємо на п'ять хвилин. А ось і саме цікаве. Робимо пиріжки потрібної форми. Поки не забув, майже перед самим випіканням потрібно пиріжечки змастити жовтком плюс одна столова ложка молока. На якісній пергаментній бумазі я розмістив пиріжечки, знов їх накрив та залишив на п'ятнадцять хвилин. У попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів випікав приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось такими красенями можете порадувати себе та своїх близьких. Дякую за увагу! Коментуйте, підписуйтесь, далі буде!